Майже тисяча коломийських школярів відвідують пришкільні табори. Традиційно після закінчення навчального року при закладах освіти організовують дозвілля для вихованців. Тематика таборів різноманітна і насичена – від математичного до військово-спортивного спрямування. Ми відвідали десяту філію Коломийського ліцею номер дев'ять. Там вже третій рік поспіль організовують табір «Адреналін». Його учасники ділились враженнями із моїми колегами.
Матвій вже другий рік поспіль відвідує пришкільний табір «Адреналін».
Цього року мені також подобається, тому що тут можна відпочити, гарно пограти з дітками і знайти собі нових друзів.
Окрім спілкування, програма перебування у таборі доволі насичена, розповідають його учасники. Діти їздять за місто, на природу, відвідують різноманітні екскурсії, ходять у парк і в театр.
Мені найбільше сподобалось те, що ми їдемо у всякі пригоди. Ми їхали в Грушів і плавати їхали. Подобається малювати, гратися. Ми тут деколи навіть граємо в шашки і різні ще інші ігри. Подобається все. Я просто люблю всі такі дружні колективи. Просто літом скучно.
Мені подобається малювати, спортивні змагання.
Мені дуже подобається табір. Тому я всім раджу, щоб вони відвідали наступного року цей табір.
А ще чимало цікавих занять безпосередньо на шкільному подвір'ї. У таборі «Адреналін» організували кілька локацій. Тут можна малювати, співати, займатися спортом чи просто відпочити. Також у межах проведення табору організували English Speaking Club, а ще гуртки із програмування і майнкрафту, розповідає заступниця завідувачки десятої філії Коломийського дев'ятого ліцею Ірина Палійчук. Вона переконана, кожна дитина знайде у таборі щось для себе.
Ми з колегами об'єднались і створили максимально насичену програму табору для дітей, для того, щоб їм тут було цікаво і вони проводили активно свій час на дозвіллі. Це різноманітні поїздки, різнопланові екскурсії містом.
Цьогоріч табір «Адреналін» відвідує сто двадцять дітей, це учні початкових класів. А загалом у Коломийській громаді майже тисяча школярів беруть участь у таких пришкільних таборах. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, події ен те ка.